Час звітувати. В Івано-Франківській міській податковій інспекції триває деклараційна кампанія для приватних підприємців та юридичних осіб. Вони звітують про власну бізнес-діяльність за підсумками минулого року. В центрі обслуговування платників справді гаряча пора. Уже кілька днів поспіль робочі місця тут займають провідні фахівці практично усіх структурних підрозділів, в компетенції яких адміністрування ключових податків та зборів. Задля своєчасного проведення деклараційних процедур робочий графік центру продовжено до двадцятої години. Всього представники місцевого бізнесу мають подати близько десяти видів податкової та фінансової звітності.
Подається декларація з податку на прибуток підприємств, подаються декларації про майновий стан і доходи для, для суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців. Подається декларація для платників єдиного податку для юридичних та фізичних осіб. Подається звітність неприбутковими установами та громадськими організаціями, подається звіти про суми пільг, подається звітність за формою один Д Ф. Також подається податкова декларація з податку на додану вартість для тих платників, для яких встановлено квартальна форма подання звітності. Платники податку на прибуток, які подають декларацію з прибутку, повинні разом з такою декларацією подати фінансову звітність за рік.
Про економічну діяльність у минулому році мають прозвітувати в податковій службі десять тисяч юридичних та вісімнадцять тисяч фізичних осіб. За несвоєчасне подання звітності податковий кодекс передбачає штрафні санкції – сто сімдесят гривень за перше порушення і тисячу двадцять гривень за наступне порушення, вчинене протягом року. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.